Новий спортивний рік, новий досвід та вагомі досягнення. Завдяки міським, обласним та всеукраїнським змаганням Криворізька федерація рукопашного бою вчергове надала своїм вихованцям можливість і шанси для підвищення спортивного класу. Цьому посприяв і плідний, хоч нерідко і виснажливий підготовчий процес. Кривий Ріг, Дніпро, Київ, Ватерло та Імелін. Окрім традиційних українських центрів проведення офіційних турнірів та першостей, місцеві рукопашники побували в Бельгії та Польщі. І саме в цих країнах Старого світу підкорювали міжнародні п'єдестали. Про цьогорічні здобутки наших зіркових спортсменів та їхнє значення в контексті популяризації рукопашного бою говоримо в "Спортивній середі". Гості програми – заслужений тренер України, голова міської федерації рукопашного бою і старший тренер національної збірної Анатолій Волошин, а також представник цього осередку, кандидат у майстри спорту України Артемій Косов. Дякую, що завітали до нашої студії. Анатолію Анатолійовичу, перше запитання до вас, і воно все ж таки буде таке більш загальне. Тому хотілося б, щоб ви розказали, чи змінився і в який бік, чи у прогресивний бік, чи у більшу якість саме тренувальний процес від початку повномасштабного вторгнення. От якщо порівнювати з першим роком війни, як було важко, як було складно, але як все ж таки набирали оберти?
Глядячи на наші здобутки, і як наша федерація і міська та українська набирає обертів, то ми досягли рівня після довоєнного часу, коли наші учні не воювали, а займали призові міста на всесвітніх і міжнародних змаганнях. І це дуже дякуючи батькам, дітям, ну а також тренерам, які вселяють правові, неправові, здорові, нездорові захощі, де можна виявити амбіціозність наших спортсменів, ну і доказати, що українці, ми сильна нація, і ті, хто залишились на Україні, вони приносять славу і показують, що ми сильні і вистоїмо.
Артемію, скільки ти часу приділяєш тренувальному процесу, яке він значення має для тебе? Адже я знаю, що ти зараз на такому вже рівні на підйомі, вже переходиш незабаром у дорослу вікову категорію, тобто у тебе є певні плани, певні перспективи, а отже мають бути і напрацювання.
По факту тренувань цей рік був дуже виснажливий для мене. Майже Протягом всього цього року я тренувався кожен день.
Півріччя.
Півріччя, так. Тому що дуже багато було змагань, турнірів, моментів, до яких треба мати дуже сильну підготовку. Та на кожному тренуванні я приділяв цьому увагу. Взагалі я тренуюся 3 рази на тиждень, але вже давно такого не було.
Анатолію Анатолійовичу, скільки сьогодні от перспективних криворіжців входить до складу збірної України? І загалом який відсоток? Знаю, що Кривий Ріг завжди був лідером навіть у збірній області. Більшість саме представників цієї області, обласної команди складали криворіжці.
Ну, на сьогоднішній момент наша збірна, і не тільки збірна, а наша федерація саме найпотужніша і за численністю спортсменів велика. З нами тільки може сперечатися, це Київ в місті з Київської області.
Ну, звичайно, <laughs> столиця.
Да, їх дуже багато там, да. От. А наші діти, ті, хто остались і хто повернувся на Україну, на сьогоднішній день насчитує десь до 1000 учнів, спортсменів, які представляють нашу федерацію Криворізьку на всесвітніх змаганнях і на національних. А так в збірну зараз входить 11 чоловік, але у нас до кінця травня йде підрахунок балів, тому що зараз деякі хлопців, ті, хто у нас воюють, не випускають на збори, тому прийдеться коректувати збірну. І я надіюсь, що наші кандидати в збірну можуть стати збірниками. Тому на Голландію, коли ми будемо їхати, я думаю, через місяць ми вже будемо повністю знати коректировку збірної і хтось додається ще. Ну, більше це жінки, я так думаю. Хлопці як не зможуть зійти, а жінки, я думаю, попадуть в збірну нові зірочки, які принесуть славу Україні.
Ну, до речі, у вас зараз спостерігається зміна поколінь. Багато саме збірників, хлопців, зокрема, переходять у дорослу вікову категорію. Яке це має значення для осередку і, перш за все, для самих спортсменів, адже це вже інший рівень?
Ну, для спортсменів це психологічний такий момент переломний, де вони у всіх вообще національних збірних віковий ценз – це 18 років. В легкому контакті і демонстрації техніки там допускається До 16. Можна з 16 років зайти кандидатом в збірну, ну, виступати за збірну. От. То вони заходять і спочатку йде такий, якби, ну, притираються, дивляться. Хоча в своїх категоріях вікових вони самі найкращі. От Артем зараз завоював Кубок Європи в Польщі, провів десь 6-7 поєдинків, були з різних країн, дуже важкі були поєдинки, саме такі, чого саме тяжкі, це було, що не допустили наших суддів, ну, до акредитації. Я так розумію, як змогли наші хлопці, так і завойовували. І ми посіли друге місце, збірна Польщі на третьому, збірна Словенії, по-моєму, на третьому. Ну і там далі пішли венгри, німці. То от зараз будуть збори, де в таборі будуть готуватися і кандидати, і збірники. І от вони повинні показати не менше показники, і навіть, я думаю, найкраще, чим покажуть ті, хто вже в збірної по 4-5 років. Тому що буває, якщо в тебе є характер, стержень металевий, то аксакали збірної теж важкої, тому що виносливість, функціоналка вже друга, є збірники, їм вже до 30 років, і треба вже замінювати збірну. Тому у нас зараз буде такий переламний момент, де ми будемо міняти збірну, тому що в 25-му році ті, хто зараз акредитуються, вони будуть виступати у всесвітніх іграх, а це ступенька до олімпізму. Тому це важливо буде для нашої і збірної, і криворізької, і обласної, і національної, де хлопці повинні, считайте, ровно рік остався. В травні ми вже повинні виїхати в Грецію, то часу вже не остається обмаль.
Ну, до речі, Михайло Трохимчук розповідав про те, що йому вже довелося вийти на поєдинки саме з літніми, вже будемо казати, ну, з літніми будемо казати, спортсменами.
А перший раз, да, <laughs> отримав досвід.
Так. І сказав, що нічого неможливого немає, навпаки, що це досвід.
Да, золоту медаль завоював, все, розпечатав, як кажуть.
Угу. Артемію, які ти ставиш до себе вимоги у спортивному плані щодо підвищення спортивного класу і щодо подальшого прогресу на змаганнях?
Ну, мені зараз дуже важливо утримати ту форму, яку я зробив для цих змагань, та тільки її вдосконалювати на зборах, на подальших тренуваннях та Зараз для мене, мабуть, в житті головна ціль – це завоювати призове місце на Всесвітніх іграх. Зараз
Ну і дебют у тебе буде в ноябрі.
так, також в листопаді в мене буде дебют в дорослій категорії, мені вже виповниться 16, і до цього моменту теж дуже готуюся, дуже хочу показати себе вже як в дорослій категорії та завоювати місце.
Виповнити норматив майстра спорту України. Є шанс, да. Він буде виступати в двох номінаціях, да.
Ну, і вже час вже.
В ВЛК буде виступати і в демонстрації виступати. І я надіюсь, перше, друге місце – це майстер спорту, так що повинні посісти.
Анатолію Анатолійовичу, цього року Бельгія, здається, була першою країною, яка розпочала для криворізьких рукопашників і загалом рукопашників України міжнародний спортивний сезон. Як можете прокоментувати поїздку до Бельгії саме для криворізьких спортсменів? Здається, ви там навіть вибороли 12 медалей, якщо я не помиляюсь.
Да, 12 медалей внесли скарби національної збірної нашої. І цей рік був для нас дуже важкий. В якому плані? Ми не змогли вивести часть збірної. Не успіли підготувати документи, от, ну, з станом в страні, да.
Важко.
І взросла збірна виїхала тільки жіноча, і то не в повному складі. А в основному відстаювали на майданчиках це діти, юнаки і юніори. І таким чином ми якби в тому році були перші, в цьому році другі, і трохи не втримали першу позицію. Бельгійці обійшли нас. Ну, утримались на другому, німці і голландці не змогли нас обійти. От, то я вважаю, що хлопці, які у нас зараз підпирають збірників взрослих в дуже хорошій формі, і вони показали, що можуть відстояти і самі без взрослих національну збірну нашу.
Угу. Артемію, який у тебе результат за підсумком міжнародного турніру у Бельгії?
В Бельгії я посів третє місце.
І перше.
Тільки третє.
Третє місце?
А командна?
Ні, тільки перше в Бельгії.
Да.
Ой, тільки третє.
Третє.
В Бельгії тільки третє.
Вони тут произойшов якийсь казус. Я так зрозумів, що вже всім важко. І вони за Ну, десь 3-4 дні до того, як ми виїжджали, зняли дві номінації, де Артем готувався. І виходить, він виступив тільки в одній номінації, де посів третє місце, а командне і като зі зброєю, де він на Кубці Європи одержав золото, вони зняли. От, сказали, що потужний час. Ну, отак от. Я кажу, приїжджайте до нас на потужний час.
Так. Після турніру у Бельгії рукопашники налаштувались на чергові міжнародні випробування. Нещодавно польський Імелін став місцем проведення Кубку Європи з рукопашного бою за участю спортсменів із 6 країн. Аби згадати той дух боротьби, що панував на змаганнях, пропоную переглянути наступну відеодобірку. Артемію, як ти вважаєш, поїздка до Польщі була для тебе більш успішною, ніж до Бельгії?
Так, поїздка для Польщі була для мене дуже принципово.
Принципова.
Так, для мене було дуже важливо вибороти там перше місце, тому що я готувався кожен день, довгі тренування, виснажливі. Та ну, в мене була ціль, реальна ціль, щоб я показав себе з найкращої сторони та показав, що я готов вступати до вже дорослої категорії та боротися далі за більш серйозні винагороди. Була серйозна конкуренція в Польщі, як зі сторони інших стран, так і наші були дуже сильно підготовлені. Та Рівень Україна свій показала та доказала. Було тяжко, дуже багато номінацій, багато про що треба думати та на чому концентруватися. Було таке, що як тільки я закінчив одну номінацію, мене одразу зовуть на іншу, та ну, я майже просто вже біжу туди. Та ще якось стараюся зібратися з мислями, щоб з думками.
Розподілити.
Так, щоб вже настроїтись більш на поєдинок, а не на демонстрацію техніки.
Тобто досить напруженими такі були
Так.
Да.
змагання, я так розумію, зважаючи на...
Три золота, да? Три.
Три золота, так.
Три золота.
І ці виборені медалі – це і в командному, заліку, і в особистому.
Залік командника, да.
А загалом, як би ви прокоментували, Анатолію Анатолійовичу, поїздку до Польщі?
Ну, Польща для нас це ще такий як гвоздичок чи зупиночка, де ми кожен рок будемо туди їздити по возможним своїм. Тому що там був останній виступ Вадима Сотнікова. І він там, вони принесли золото, от, де він теж отримав кубок кращий чемпіон, кращий спортсмен Європи. І тому, коли ми туди приїжджаємо, то саме якби, вона не дуже якби ціниться у нас в Україні, але в Європі вони оцінюють це командна демонстрація техніки і це сплоченість команди. Ну і таке ж саме, що це повага до того, що ми пам'ятаємо, любимо і кожен раз будемо старатися стати лучшими в Європі, щоб знали, що ми вшановуємо і шану нашим бійцям, і ті, хто колись виступали, і вже з нами їх нема. Коли ти становишся перший, то вони завжди з нами. І тому саме ми цю планку не будемо випускати. Зі всіх сил ми будемо в Польщі держати на рівні.
І також, мабуть, щоб і мотивація не спадала у спортсменів, тобто, щоб мотивація...
Да. Всі, хто їде, да, і хлопці, вони тренувалися з Вадимом, і він їх тренував і готував. От, і я вважаю, що ми повинні отримувати іменно хоча б ці номінації, як би нас не засуджували там, я ж кажу, що ні одного судді. Це один бал знімається, і все, і команда виходить. Ну, хлопці на такому рівні показали, що підсудити чи якось убрати команду з першого місця їм було дуже важко.
Чи могли б ви стисло прокоментувати, що пропонує цьогорічний спортивний сезон ще для наших рукопашників, для спортсменів? Тобто, які важливі відповідальні старти попереду?
Ну, у нас буде турнір Вадима Сотнікова, це важливий турнір, де Ми підітожимо півріччя нашої праці спортивної, адміністративної, де всі себе показують, плюс акредитація суддів буде наших. Першого числа на День защити дітей наші їдуть в Київ ще виступати на чемпіонат України по МОН, де будуть, я також думаю, що в тройку повинні війти. Потім літом збори, де будемо відбирати, доповнюючи збірну новими членами збірної команди. І такий вже старт у нас – це жовтень місяць, початок, де ми будемо в Нідерландах на чемпіонаті Європи, де будуть розігруватися останні путівки на всесвітні ігри. Ну і за останнє це дебюти Артема і ще там трьох чоловіків наших і жінок, юніорів, які входять во взрослу вікову категорію, де будуть сперечати за путівки в національну збірну, ну, отримати звання член збірної України. Поэтому я навіть думаю, це вищий буде для нас чемпіонат України, як на уровні чемпіонату Європи, бо напруга буде стояти дуже запекла, тому що всі хочуть попасти на всесвітні ігри.
Угу. Артемію, як оцінюєш свої шанси на поїздку до Нідерландів і які ставиш до себе вимоги на цих змаганнях?
А рано йому ще в Нідерланди.
Тобто це для 16+, я так розумію.
Да, да, йому якраз ми приїжджаємо з Нідерландів, і йому виповнюється 16 років, не успіваємо. Да.
Трошки не
І да. Ну, Україну буде готуватися жорстко.
Але на всесвітні ігри можна поборотися, так, можна потрапити.
Можна попасти, да. Поборотись можна, да.
Тобто це буде якийсь певний залік за підсумком, так, от досягнень.
Да. Ну, посісти треба мінімум перше-друге місце.
Угу. Так, досить насичений у вас спортивний сезон. Ну, на жаль, час нашого спілкування завершується, але не завершуються наші зустрічі, адже ви завжди тримаєте планку на висоті, і я вас із задоволенням радий бачити кожної програми «Спортивна середа».
Дуже дякую.
Отже, насичений тренувальний процес, продуктивна змагальна практика – такі пріоритети заклала в цьогорічний спортивний сезон Криворізька федерація рукопашного бою. Десятки її представників уже піднялись на п'єдестали міських, обласних та всеукраїнських змагань, а кращі з кращих вибороли право участі в міжнародних стартах. Спортивний актив міської федерації рукопашного бою з кожним роком лише додає у своїй активності та посилює свою роботу у вихованні надійної заміни та резерву сьогоднішнього складу провідних рукопашників міста. Бажаю керівництву осередка і його фахівцям міцного здоров'я, натхнення на тренерській ниві та нового переможного зорепада у 2024 році. Дякую за увагу і нехай щастить!